Хорошо, вопрос все равно тогда... Так, хорошо, мы Крым отпустили, да, Крым как бы вернулся в лоно.
Не повернувся.
Ну, там, не повернулся.
Це територія України.
Меду, Медуза — это помойка.
Ні, що ви?
Я могу заехать через Крымский мост.
Рабстві.
Добрый вечер.
Про що спілкуєтесь?
Mm, I don't understand, please speak English, I speak Russian.
Якщо ви хочете, щоб я спілкувався з вами російською, ви повинні мене про це попросити.
Давайте говорить на русском или на английском.
Я вам кажу, якщо ви хочете, щоб я спілкувався російською, то ви мене повинні про це попросити.
Угу.
Тому що я вас розумію, в мене нема проблем. Проблема є в вас, тому що ви мене не розумієте.
У меня, у меня, у меня тоже нет проблем с вами разговаривать, даже если вы будете говорить на, на украинском. Нет проблем.
Добре, продовжуємо.
Я вас прекрасно понимаю. Как у вас дела?
Добре, нема питань, нема питань. Все добре, дякую. Хто винен в війні, Росія чи Україна?
Я не знаю, кто победит и все остальное мне.
Винен, а не переможе. Хто винен в війні?
А, виновен в войне.
Так.
Так. Слушайте, сложный вопрос.
Відповідь дайте якусь легку.
А, смотрите,
Дивлюсь.
получилось так, что Россия напала на Украину, да?
Є така справа.
Да. Но сложность в том, что если бы в свое время Украина не... Украинский президент, не так, не Украина. Мы не берем коллективную ответственность, берем конкретную ответственность конкретного человека, да. А, не кричал про ядерное оружие, там, про все такое, ну, я думаю.
Скажіть мені, будь ласка, коли Україна говорила про ядерну зброю?
А, давайте я скажу, в двадцать втором году ваш президент сказал, что нам бы его получить бы, либо же оно у нас есть.
Процитуйте, будь ласка, процитуйте, якщо ви слухали те, що казав наш президент.
Я не могу. Не-не-не, я как бы, я же не слежу за вашим президентом.
Він взагалі, він взагалі такого не казав.
Это же ваш президент, я слежу за своим президентом.
Він взагалі такого не казав. Вам сказати, що було, вам сказати, що він казав?
Ну, как мне говорят. Ну, если можете, да, было бы неплохо.
Я можу навіть ввімкнути зараз, і ми послухаємо. От буквально два, два чи три, дві чи три людини тому я спілкувався саме про цю тему. І мені також намагалися, намагалися розповісти про це.
Ну, слушайте, вам, вам сейчас, вам сейчас это интересно, мне не особо интересно. Я зашел сюда до другого.
Ну, я вам просто кажу, він такого жодного разу не казав про те, що ми хочемо ядерну зброю чи ще щось. Він сказав про... Я, я вам можу так вкратце сказати.
Ну,
Він сказав про те, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році ми підписали Будапештський меморандум, згідно з яким, згідно з яким ми передаємо ядерну зброю, а нам дають е, у, у, е, гарантії безпеки.
да, да, без проблем. Да. Да.
Ядерної зброї в нас нема, а гарантій безпеки в нас нема. Ой, безпеки в нас нема також. Це все, що він сказав в Мюнхені. Де тут про питання того, що ми хочемо щось мати, взагалі не, невідомо.
Mm. То есть, э, Россия, как в далеком сорок пятом, без объявления войны, Германия напала. Правильно, да?
Ну, все так і є.
Все вот так произошло.
Так і є. Росія напала без жодних на то.
А в четырнадцатом, давайте так, а в четырнадцатом году, с четырнадцатого года, года на Донбассе что произошло?
А Росія зайшла туди.
А, Россия зашла. Но Россия зашла сначала в Крым.
Ну, так.
Почему в Крыму не было такой жесткой ответки?
Тому що мобілізації ще не було. В нас не була, не було армії, якщо ви не в курсі. В дві тисячі, в тисяча дев'ятсот, ой, в дві тисячі тринадцятому році Янукович підписав е, наказ, по, згідно з яким армія України була розформована. В, січ, в січні місяці дві тисячі чотирнадцятого року пройшли перші звільнення військових.
Ну,
Це були е, командири і ну, всі, всі керівники, високі посади.
угу.
Вони були звільнені згідно з цим самим е, наказом.
Угу.
І коли почали, коли почались дії на території Криму, то так, в нас з'явилась перша мобілізація, але всі розуміли те, що е, армія, котра була в Україні на момент дві тисячі чотирнадцятого року, вона не боєздатна проти армії, другої армії світу на території е, Криму, де дуже важко зайти, дуже важко щось зробити, дуже важко взагалі е, відвоювати цю територію.
Так. Угу. Да.
Тому там не було ніяких бій, боїв.
Тогда вопрос. Вопрос, да?
Так, слухаю, слухаю.
Можно вопрос? А, почему семьдесят, не семьдесят, даже больше, восемьдесят пять процентов вооруженных сил Украины а, на территории Крыма перешли без боя?
Не вісімдесят п'ять. Якщо ви навіть відкриєте, послухаєте свого...
Ну, бои, боев-то не было.
Ну, зачекайте, можна я все, все ж таки дам відповідь?
Да, конечно, конечно.
Да. Якщо ви відкриваєте Стрілкова Гіркіна,
Да.
він на той момент був героєм Російської Федерації.
Да, сейчас сидит, да, все верно.
Так, зараз сидить. І він тоді сказав, що ні, це все блеф. Насправді більшість е, вийшла з території Криму. Не більшість приєдналася до, до... Ну, є, є люди, так, котрі перейшли. Вони там думали, що їм там, ну, наобіцяли яких висот чи ще щось.
Угу.
Але е, по факту на них всіх дивилися. Я, я з Криму, щоб ви розуміли, я кримчанин.
М, откуда?
Ось. Місто Саки.
Саки, да, был там, знаю. В четырнадцатом, я был в тринадцатом году там, а потом был еще в двадцать первом году там.
Е, ось, і... Добре, ось, і їм там порозповідали про те, що вони там будуть якісь посади займати, ще щось. А коли все пройшло, то е, їх нікуди не, не, не дьоргали, окрім Крима, тому що вони зрадники. І це розуміє Російська Федерація, що вони зрадники. Коли вони присягали на е, вірність України, а потім вони просто вийшли на плац і присягнули на вірність Росії, то це зрадник.
Угу. Угу.
Ну, як ти не крути, це буде завжди зрадником. Якщо для нього змінити, змінити присягу це так легко, то ніхто не буде його кудись ставити.
Ну,
І вони так і залишились, залишились на території Криму ніхто.
Хорошо, вопрос все равно тогда... Так, хорошо, мы Крым отпустили, да, Крым как бы вернулся в лоно.
Не повернувся.
Ну, там, не повернулся?
Це територія України. Так.
Это Украина.
Так, звісно.
Странно, почему-то я был в двадцать первом году, гривна там не ходит, парни. Ну, не знаю.
А, якщо, якщо не ходить гривна, то це територія Росії, так? Ну, я, ну, ви ж мені зараз цей аргумент сказали, так чи ні?
Нет, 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 там не... Ну, я говорю, ну, я, я один из аргументов привел, да?
Ага, ага. А, давай, ще який аргумент, давайте.
А, еще один из аргументов.
Угу.
А, ни одного украинского номера я там не видел.
Ага, ще який аргумент?
Еще какой а, из аргументов, да? А, все говорят на русском.
Ага, ще який?
И это уже три, да?
Останній, давайте так, останній.
А,
І ми, я просто люблю, дуже люблю такий тезіс. Ми, ви зараз зрозумієте, чому. Останній. Я, я думаю, що прапори ще російські, так ви там були?
ну, сложность в том, что в двадцать первом году я еще успел прилететь в сам в аэропорт э, Симферополя, который был восстановлен, да, русскими уже.
Ні-ні-ні, я то, то, то не восстановлено, його побудували, його взагалі не було.
А, его построили, да, и там э, С...
Якщо, якщо ви про волну, так. В нас був, в нас був нормальний, але його чогось закрили, то, то, то інша історія. Прапори російські, так?
Нормально, не, не, смотри, смотрите, извините, нормальный, да?
Зачекайте, зачекайте. Ну це ніяк не, не говорить про те, що це територія Росії чи України, про те, що там є аеропорт чи нема. Ми, ми ж з вами шукаємо такі, ну, моменти, там, гривня не ходить, ходить рубль, російські номери, потім, що ви там сказали, зачекайте.
Да. А,
А, на російській мові спілкуються. І який останній, давайте, прапор?
да.
Російські прапори усюди, так?
Ну, про... ну да, есть, да.
То значить, чого ви кричите, що на території Луганська і Донецька вас не було? Наскільки я пам'ятаю, на території Луганська і Донецька ходили саме російські рублі з дві тисячі чотирнадцятого року. Там висіли російські прапори з дві тисячі чотирнадцятого року.
Ну,
Не перебивайте, будь ласочка, я з вами так.
да. Окей, окей, хорошо, хорошо.
Там спілкувалися російською мовою. І там були чомусь російські образці номерів. Як так трапилося? Ви кажете, що вас там не було.
Я не говорил такого, что в Донецке, в Донецкой Луганской Народной Республике нас не было.
Ага.
Я такого же не говорил.
То, то це ви, правильно? То, то була вже Росія з чотирнадцятого року. Ви, ви вірно, я розумію це?
Ну, естественно, да, по-любому. Гиркин, Гиркин тому подтверждение.
А, добре. А на підставі чого?
Ну,
Скажіть мені, будь ласка.
ну, Гиркин не входил в состав, ну, как бы он же создал, э, если вы послушаете, даже Гордона, да, вашего же.
А до, до, чого, до чого тут Гіркін? Ми вже кажемо з вами про державу.
Да.
Державність, з вашого е, розуміння, е, виявляється таким чином, що якщо спілкуються російською, рубль, е, прапори та номери.
Да.
Все, ви сказали, Крим – це Росія, тому що ось, ось, ось.
Так, так,
Тоді Луганськ та, та Донецьк, ви там були з чотирнадцятого року, тому що так...
да, да, да. То же самое, да?
На підставі чого?
Да, да, да.
Скажіть, будь ласка.
Так, смотрите, ситуация в том, что что Крым, что Луганск, что Донецк.
Давайте.
На территории этих республик прошел референдум. И люди выбрали, и выбрали российские прапоры, российский рубль.
На підставі чого? На підставі чого? Я ж запитав, на підставі чого?
Ну, я не знаю почему. Потому что они захотели туда вернуться.
Ні-ні-ні. Підстава яка? Підстава? Закон. Який закон про проведення референдуму використовували при проведенні референдуму на території Луганська, Донецька та, та Криму?
Я не знаю, я не знаю. Ну, это, ну, как бы, Россия же не проводила там референдум.
Проводила, звісно.
Проводила? Ну, я, я вот не в курсе, не, не следил на тот момент.
Кан, звісно.
Я скажу вам так, что до двадцать второго года я особо так не следил за Украиной. Я знал, что Крым вернулся в лоно.
Ні, він окупований, так, він окупований, так.
Не вернулся. Оккупован.
Ну, тому що для того, щоб йому кудись там повернутися, він повинен пройти процедуру.
Ну, я не знаю.
А то, що, те, що ви там собі щось написали, це не визначає, що це територія Росії. Ну ніяк.
Ну, по крайней мере, нет пока что. Смотрите, а, кто ваш?
Чого нема? Чого? Дивіться, я вам просто наведу приклад, щоб ми з вами закрили цю тему.
Да.
В тисяча дев'ятсот сорок першому році Крим був захоплений німцями. Там ходили, там, там були німецькі прапори, там були німецькі марки, там спілкувалися, ну, різними мовами, але німці були в адміністрації, вони там сиділи та спілкувалися німецькою мовою.
Да. Да. Мгм. Не в сорок, вы ошибаетесь, не в сорок первом, а в сорок третьем. В сорок втором.
З сорок першого по сорок третій, якщо ви не в курсі.
В сорок втором. С сорок первого по сорок третий, я скажу вам почему, потому что буквально...
сорок, в грудні місяці сорок першого року Росія, ой, е, е, німецькі війська, німецькі війська вже були е, під Москвою, якщо ви не в курсі.
России, да. Если, и смотрите, я вам сейчас, вот прямо сейчас, если отвлекусь и возьму вам тетрадь, у меня сейчас просто-напросто на данный момент я нахожусь на сессии, получаю второе высшее образование, да, и вот, как ни странно, почему-то для второго высшего в России требуется изучение э,
Грудень, грудень місяць. Угу. Угу. Вашої унікальної історії, я розумію.
в нашей, вот видите, вы даже на русском поговор-, начали разговаривать, а говорите, не спілкуйтесь.
Я розумію, кажу, ви мене не почули?
А, вы разумеете, отлично, ну и спілкуйтесь-то.
Ні, я, я знаю російську.
Нашей уникальной истории, да, вы правильно говорите.
Я ще раз кажу, я, я е, е, розумію російську і можу їй спілкуватися, але якщо мене про це будуть просити, тому що я вас розумію, в мене до цього нема питань.
А, а,
Я з вами спілкуюсь українською і мене, ну, мені це не напряжно. Е, дивіться, допустимо, зробимо так, що це було сорок другого. Скажіть мені, будь ласка, де мені, де мені ознайомитися з цим, що Крим був територією Німеччини?
сорок второй год, да.
Ну, щоб хтось в світі так вважав колись взагалі.
А где было сказано, что территория Польши в сорок первом году была территорией Немеччины?
Де? Прапори чиї були? Гроші чиї ходили? То це не є визначення таким.
Гроши не ходили.
Нема такого визначення, котре ви мені зараз сказали. Тому що це, е, якщо не пам'я...
Так.
я не, пам... не, не пам'ятаю насправді, хто там, якась при... пришпандьорена ваша чувіха в інтерв'ю комусь дала таку відповідь, і ви всі це підхопили і ходите про це розповідаєте.
А насправді це не визначає це. Є міжнародне право. Дане питання вже стосується саме міжнародного права, тому що ви Росія, ми Україна.
Уже с четырнадцатого года это обсуждается, но что пока что я могу заехать через Крымский мост, пока что, да?
Так, так. Що? Ну це окупована територія. Вона окупована, ніхто не сперечається з цим.
А по...
Вона окупована. Але де юре і де факто це територія України.
ну, а, ну, а почему? Ну, где, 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 если, если даже ваши некоторые издания указывают уже Украину без Крыма. Ребят, ну серьезно, это же было.
Слухайте, ваші російські деякі е, вони не називають. Медуза, наприклад, це ж російська.
Меду, Медуза это помойка.
Ні, ну це ж російська. Вона в Росії з'явилася. Вони вказують, що це Україна.
Это... Нет, Медуза, Медуза, говорю, Медуза, труха.
Так я, я вам можу сказати, дивіться, я вам можу сказати те саме про те, що ви сказали. То, що вона, ну, те, що, на що ви посилаєтесь, це помойка. І все.
Ну да, Медуза и труха это помойка.
Все, нема питань. Бачите, як все просто. Скажіть мені, будь ласка, підставини, за якими проводився референдум. Все, я ж це прошу. Якщо це, якщо це законно, якщо це так і є, це факт якийсь, що це територія Росії, то повинні бути якісь підстави.
Так.
Назвіть мені, будь ласка, їх.
Я не могу вам ответить на этот вопрос.
Не можете. Чому?
Не могу.
Ну, дивіться, я вам, я вам відповім, я вам відповім.
Ну, потому что, ну, я не...
В нас є закон про проведення референдуму на території України. Він єдиний.
У вас.
Так, він єдиний.
Ну, только Крым-то не Украина, да.
А скажіть, будь ласка, на підставі чого Крим – це не Україна?
Но если бы он был бы Украиной, то, э, как говорят, как говорил ваш э, этот, э, бывший министр, да, то, что мы там высадимся в каком двадцать первом году, а, в двадцать третьем году там, да, в Ялте он будет что-то попивать там.
То що? То що? Ні, скажіть мені, ще це окупована територія України. Я, я питаю вас з моменту дві тисячі чотирнадцятого року про референдум.
Где купуйте?
Навіщо ви скачете з теми на тему?
Ну, я, я же говорю, что я вам сразу ответил, что я не могу сказать, я не, не осведомлен.
Я з вами... Ну так його нема. Я ж вам почав розповідати, ви мене почали тут перебивати, казати, що, що щось не так з тим, що я кажу. Ми, ми спілкуємось про чотирнадцятий рік.
Скажите.
І ще раз вам кажу, що в нас є на території України закон про проведення місцевого та загального референдуму на території всієї України. В Криму немає іншого закону, окрім цього закону.
Угу.
І референдум, котрий стосується е, саме питання територіальної цілісності держави, він є тільки в українському, українській конституції, загальної конституції України.
Угу.
В Криму нема таких повноважень. Так само і на території Луганська та Донецька. І вони, якщо б вони взагалі намагалися провести референдум згідно з чинним законодавством України, то тоді, можливо, і були б ну, на якісь питання про те, що вони це хотіли зробити. Але вони жодного разу це не намагались зробити. Вони з самого початку зробили незаконний референдум. От і все.
Ну, это по-вашему же незаконный. Наверное, так вот проводится на территории Украины.
А яким чином він може бути законним? Давайте так, яким чином референдум може бути або законним, або, не, або навіть не референдум. Яким чином якась дія може бути або законна, або незаконна? Можете мені сказати? Якщо вона відповідає чому?
Ну, она, референдум в Крыму проводился по законам Российской Федерации, но не по законам Украины.
На підставі чого? Яке відношення Російська Федерація? Дивіться, питання референдуму про що було?
Где вы хотите остаться, да, в составе... А, не, не так. Где вы хотите быть объеди... отдельным субъектом, либо территорией Российской Федерации.
Непра... Невірно.
Два выбора было.
Відкриваємо з вами акт проголошення незалежності е, Криму, котрий був, е, наскільки я пам'ятаю, шостого березня дві тисячі чотирнадцятого року, то там написано, що з моменту проведення референдуму, і якщо, якщо народ Криму проголосує за те, щоб е, Крим е, перейшов в состав Російської Федерації, то з того тільки моменту Крим буде, назива, буде являтися незалежним. Тобто до того моменту він залежний, він залежний від України. Виходячи з цього, на підставі яких документів Крим як територія України мог, міг вийти з території України? Тільки з законів України. Інших законів там не може бути, не російських, не, не інших. Це так само, якщо зараз, якщо зараз у вас там Калінінград буде виходити з території Російської Федерації на підставі законів Німеччини.
Ну, окей.
Ну, яка, де тут зв'язок? Це ж територія Росії.
Я согласен. А, де-факто.
Що де-факто?
Вернемся к де-факто.
Ну, давайте де-факто.
Вы считаете, Украина, ой, Крым оккупирован, правильно, да?
Весь світ так, весь світ так вважає, так.
Аннексирован.
Окрім п'яти, п'яти країн.
А, хорошо, да. И что дальше?
Що і що далі?
<laughs>
Далі буде вже війна. До цього ми пита-, намагалися це зробити через суди.
Ну, хорошо. Дальше война. Война длится два года. Дальше что?
Вона буде і далі. Друга, ой, Велика Вітчизняна, вона чотири роки йшла. І що?
Ну и ничего, ну как бы, ну да, вам помогает весь свет, отлично, да, но только территорию вы теряете.
Ну, ну точно така сама історія, як і Велика Вітчизняна, також весь, ну, весь світ допомагав.
Я же не против, я говорю, что территории вы теряете на данный момент, да, вам помогают, да, и что дальше?
Радянський Союз також втеряв, втрачав територію.
Да, но как вы думаете, где остановится Россия? По Днепру, либо же пойдет дальше?
Ні, вона до, ми повернемось до кордонів дев'яносто першого року, і Росія повернеться додому.
Вы реально в это верите?
І я в цьому впевнений.
Серьезно? Ну, вы в это уверены? Смотрите, мобилизацион...
Я в цьому впевнений.
вопрос мобилизационного резерва Украины.
Дивіться, мені... А на сегодня все. С вас лайк, подписка и не забывайте делиться этим видео. Слава Украине, слава нашим героям!